Добрий день. Ось зібрали пандус 6-метровий. Їх часто встановлюють, тому вирішили окреме відео по ньому зібрати. Єдине, що ця частина, вона до сходинок, ну, але ми не стали вже його вимощувати. Ну, а так просто поклали та і все. Тобто він от такого плану. Тут от з краю у нас спуск, це буде на сходинках. З того боку такий самий кусочок гладкого металу для того, щоб ну, заїзд був. Тепер ось він отак зроблений. Оскільки <clears throat> його складно транспортувати, підняти і так далі, то він зроблений з двох частин. Ось. Це ми трошки, ну, коли повністю його досунуть, воно з'єднається і не буде там ніякої щілини, воно не буде заважати передвигати руками. Так само ось тут кутик, він скручується під низом, і також воно все цільне виходить. Оці стоєчки, опори, вони он з'єднуються через отаке з'єднання. Ну і отут ще отвори теж посверлені, теж з'єднано. Ну і хто там, з кого є можливість, можна ще там і якусь цвірочку з сварки поставити, прихватити, щоб, ну, прям було зовсім зовсім. Що ще показати? Ага, і ось якщо подивитися через цю сітку з ПВЛ, там внутрі поварені такі направляючі. Це направляючі для стійок. Тобто ми не часто, завжди рельєф не одинаковий цей схил, тобто там ніколи не буває рівної поверхні під низом, зазвичай там якась клумба, відлив від будівлі або ще що-то. Відповідно, ми даємо там двох розмірів оці підпорні стієчки, але їх потрібно буде вже по місцю підрізати, щоб вона стала, бо ну, різний рівень, його неможливо вгадати. Навіть коли б якісь розміри давали, все одно його неможливо підрізати, тому що спочатку треба оцей край пандуса покласти на крильце, він підніметься, стане такий, як треба, а потім через оцю сітку взяти рулетку, ось тут, поміряти до землі, взяти підходящу стієчку і її завести ну, оттуда, з-під низу. Там є ще отвір, вон його видно через сітку, під кровельничок, і можна цю стієчку там закріпити кровельничком, ну, якся отак, щоб дати додаткову жорсткість, особливо на таких довгих пандусах, як 6 там метрів і більше, то на трьохметровому там, не знаю, там одної стієчки, нам, мабуть, і посередині буде достатньо, а на таких в цьому місці в середньому потрібно поставити там, ну, штук хоча б 4, там, 6. Ми то більше їх робимо, цих направляючих, але, ну, їх скількись треба поставити. Що ще не сказав? Та все вроді. Ну, все. Гарного дня усім.